Всім доброго ранку! Любі малята, я сьогодні вас запрошую на заняття ліплення. А що ми сьогодні будемо робити, про це розповість віршик. Ви бачите, до нас сьогодні в гості прийшла лялька. Наша лялька українка, а зовуть її Даринка. У вишиваночці святковій, у спідниченьки червовій, ще й у віночок з квітів має, всю голівку прикрашає. На поличці в дитсадку стоїть лялька у кутку. А чому вона сумна? Бо намистечка нема. Що робити? Поможіть, нашу ляльку звеселіть. Зробимо ляльці разом ми. А що таке намисто? Намисто – це прикраса. Подивіться, яке чарівне намисто у мене. Вам подобається? Таке чарівне намисто ми з вами будемо сьогодні ліпити для ляльки. А що ж нам потрібно для роботи? Подивіться, нам потрібен пластилін. Пластилін чудовий, різнокольоровий. Розбігаються очі, вибирай, який захочеш. А ще нам потрібна дощечка, на якій ви будете ліпити. Звичайно, потрібна нам серветка, щоб витерти наші ручки. А ще нам потрібні наші пальчики. А давайте з ними трішки пограємо і приготуємо їх для роботи. Ви готові? Починаємо. Оцей пальчик дідусь, оцей пальчик бабуся, оцей пальчик тато, оцей пальчик мама, оцей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Приготували другу долоньку. Оцей пальчик дідусь, оцей пальчик бабуся, оцей пальчик тато, оцей пальчик мама, оцей пальчик я. Ось і вся моя сім'я. Тепер долоньки потерли, помили, стряхнули ручки і поклали. Молодці наші. Сьогодні нам потрібен червоний пластилін, тому що буси в нас червоні. А ще нам потрібен аркуш паперу, на якому намальована чарівна ниточка. Шановні дорослі, допоможіть своїм малятам і намалюйте для них ось таку ниточку. Беремо червоний пластилін і відриваємо від нього маленькі шматочки, складаємо їх на дощечку.
Треба зробити багато шматочків для того, щоб було багато в нас намистинок. Ось ми приготували багато шматочків. А тепер беремо один шматочок, кладемо його на долоньку і починаємо робити колобочок, намистинку. Катаємо по долоньці. У нас вийшла одна намистинка. Беремо інший шматочок, кладемо його на долоньку і знову починаємо катати в долоньках. Друга намистинка. Ще один шматочок беремо, знову катаємо. Ще одна намистинка у нас вийшла. Так ми зробимо з усіх шматочків намистинки. Дивіться, як багато намистинок я зробила для свого намиста. А тепер треба їх нанизати на нашу чарівну ниточку. Спочатку треба наші намистинки розкласти, щоб було красиво. Всі-всі намистинки я розкладаю на ниточку. Так, а тепер кожну намистинку треба приліпити пальчиками. По черзі приліпляємо. Ось дивіться, яке гарне чарівне намисто у нас вийшло для нашої ляльки. Вам подобається? Я думаю, нашій ляльці теж дуже сподобається. Нашій ляльці Даринці дуже сподобалося намисто, яке ви для неї зробили. Дивіться, яка вона гарна та чарівна, і вже посміхається. Любі малята, наше заняття закінчилось. Ми з лялькою Даринкою з вами прощаємося. До нової зустрічі, до побачення!